Стоп, стоп, стоп. Так не буває.
Дуже багато і часто критики в мою сторону стосовно того, що не може бути розхід на Audi сто з двигуном один і дев'ять T D I по трасі чотири літри на сто кілометрів. Критикам в описі залишу посилання на два відео. Одне з них, як німці умудрилися на одну цілу сімдесят шість сотих літра проїхати сто кілометрів, а друге відео, як вони умудрилися на двигуні два і п'ять T D I зробити розхід чотири і два літра на сто кілометрів. Так що їздити економно можна, головне старатися і прагнути цього. Наведу приклади із свого життя. MAN T G X чотириста сорок дві тисячі вісімнадцятого року випуску, вага приблизно п'ятнадцять тонн з напівпричепом, грузи в середньому від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тонн. Розхід за два місяці становив двадцять шість цілих сім десятих літра на сто кілометрів. Scania R чотириста шістдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску, вага приблизно така ж сама п'ятнадцять тонн, грузи в основному від десяти до двадцяти п'яти тонн, розхід за два місяці двадцять дві цілих сім десятих літра на сто кілометрів. D A F X F чотириста вісімдесят дві тисячі двадцятого року випуску, вага така ж сама п'ятнадцять тонн, грузи в основному від десяти до двадцяти п'яти тонн, розхід за два місяці становив двадцять чотири цілих п'ять десятих літра на сто кілометрів. Audi A чотири B п'ять тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випуску, один і дев'ять T D I, сто десять кінських сил, шість цілих десять сотих літра на сто кілометрів за рік. Audi A шість C чотири тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року випуску, два і п'ять T D I, сто сорок кінських сил, сім цілих три десятих літра на сто кілометрів за шість місяців.
Audi сто це третьому кузові Avant тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску, двигун один і дев'ять ті ді ай сто десять кінських сил, шість цілих дев'ять сотих літра на сто кілометрів за рік.
Як досягнути низького розходу палива?
Важливу роль відіграють колеса. Чим колеса ширші, тим менше зацепу у них із землею, хоча пляма контакту більша. Тому вузькі колеса добре риють землю, а широкі ні. Чим вище колесо, тим менше оборотів двигуну треба зробити, щоб пройти той самий шлях. Тут головне не переборщити. Тому у мене на всіх авто стоять колеса розміром двісті п'ять на сімдесят ер п'ятнадцять. Вони широкі, ширші за стандартні, вони вищі за стандартні, і на них машина більш комфортна. Гальмувати потрібно навчитися двигуном. Це дуже легко навчитися для тих, хто часто їздить зимою. Накат виключно на увімкненій передачі, а не на нейтральній. Дослідів із цього питання в інтернеті дуже багато, хто захоче, той собі знайде. Це правило діє як для бензинових двигунів, так і для дизелів. Важливим моментом тут є двохмасовий маховик. Якщо у вашому автомобілі звичайний маховик, то накату такого великого він не буде мати. Розгін повинен відбуватися плавно і повільно. Якщо давити в педаль, то миттєвий розхід виросте до чотирнадцяти літрів на сто кілометрів. Якщо повільно розганятися, то миттєвий розхід буде в два рази менший. В фізиці є таке поняття, як крутний момент. Це такі обороти двигуна, при яких двигун відповідає максимальній потужності при мінімальному споживанні пального. Якщо їздити нижче цих оборотів, розхід росте, якщо вище, розхід знову ж таки росте. Конкретно на цьому двигуні один і дев'ять ті ді ай на сто десять кінських сил такі обороти найекономніші – це є тисяча шістсот п'ятдесят оборотів за хвилину. Саме на цих оборотах цей двигун розвиває максимальний крутящий момент. І на цьому автомобілі це відповідає швидкості сто кілометрів за годину. І саме основне, що вам необхідно, це є старання і досвід. Неможливо навчитися економно їздити за місяць чи за два. Я два роки вчився, щоб дойти до такого результату. Яскравим тому прикладом є розхід на МАН Т Г Х чотириста сорок. Коли я виїхав перший раз на фурі працювати, в мене розхід був в районі тридцяти трьох літрів на сто кілометрів. А вже через два роки він став двадцять шість цілих сім десятих літра на сто кілометрів. Причому, що грузи майже завжди одинакові, тому що фірма їздить по одних і тих самих загрузках і замовленнях. Так що, хто хоче навчитися їздити економно, будь ласка, старайтеся, вчіться. Всім дякую за увагу.